Найпершими експонатами до майбутньої експозиції стали патріотичні марки, придбані самим музеєм. Нині їх вже кілька випусків. А ці осколки «Іскандера» принесли місцеві після прильотів у Заводському районі. Ось найбільший наразі експонат – корпус від британського гранатомета «NLAW». Такими користуються Збройні сили України.
Його призначення – антитанк, тобто проти броньованих машин, проти танків. І стріляє така граната, до речі, вона вагою дванадцять з половиною кілограмів, стріляє вона на відстань до вісімсот метрів. Прийшов так до нас у хорошому стані, бійці Збройних сил України передали для музею.
Проте експонатами може стати не тільки озброєння, а навіть малюнки.
Наша запорізька дівчинка Єва Писаренко, яка змушена була евакуюватися у Тернопіль, там, маючи інформацію, вона дуже цікавиться історією і має талант до малювання, передала нам ось такий малюнок.
В колекції музею вже є шеврони запорізьких частин, а це продуктовий набір російського окупанта, був захоплений українськими військовими.
Наразі нас цікавить саме історія, яка почалася у нас з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це саме російсько-українська війна. І нам потрібні саме ці експонати цієї тематики, тому що ми плануємо все ж таки після перемоги відкривати нову експозицію, присвячену саме ці, цьому періоду. І тому, на жаль, зараз у нас не вистачає саме цих експонатів. Тому хочемо їх зібрати, звичайно ж таки.
Як кажуть у музеї, після опрацювання правоохоронці обіцяли передати речдоки ворожих прильотів у Запоріжжі. Їх було вже кілька десятків. Також чекають від тих, хто зараз в окупації, на пропагандистські листівки або газети. Тож, якщо у вас є чим поповнити колекцію, звертайтеся до обласного краєзнавчого музею. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.